Теренова гра «Чортківська офензива» відбувається третій рік поспіль поблизу села Білий Потік. Гру організовує Молодіжний націоналістичний конгрес. До неї доєдналось вісімдесят п'ять учасників зі всієї України. Правила теренової гри розповіла голова Ради вищих спостерігачів Світлана Гаврих.
Суть гри полягає в тому, що учасники мають нарукавні пов'язки, орієнтуються в лісі, шукають прапор один одного і в результаті знаходження цього прапору знаходять, е, заробляють певні бали. Так? А коли вони знімають ці пов'язки з руки один одного, зможуть заробити ще додаткові бали.
Гра триває тридцять шість годин. У ній беруть участь дві команди. Курінна сірих вовків Уляна Мартинюк. Дівчина каже, за гру у них було два бої.
В першому бої ми не перемогли. Ми програли з невеличким відривом. В цій грі ми перемогли як і курінь суперника, так і курінь диверсантів. Бої – це насправді завжди дуже, дуже драйвово. Ти прям спершу ти в перечутті цього бою. Ти думаєш, о, зараз е, треба буде всіх хвалити, туди-сюди. Потім е, під час бою ти вже дивишся е, по ситуації, по своїх вміннях, по своїх навичках. Але в загальному бій – це завжди адреналін і максимально круті емоції.
Щороку до гри доєднується членкиня Молодіжного націоналістичного конгресу Олександра Сугорукова.
Зараз у нас відбувся фінальний бій курінь на курінь, в якому переміг суперник Сірі Вовки. Мій курінь називається Чорноморці. Бій був динамічний. Я е, дуже рада, що Сірі Вовки отримали в фінальному бою перемогу. Вони молодці, вони грали гідно.
До гри доєднались учасники віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Участь у ній безкоштовна. Цього року у тереновій грі переміг курінь чорноморців з результатами двісті вісім балів проти двадцяти дев'яти.
Мій курінь здобув перемогу. Ми добре для цього попрацювали. Гра була доволі стриманою, вона не була такою динамічною, як могла би бути насправді. Ми приймали виважені тактичні рішення, маневрували таким чином, як ми вважали за належне, іноді уникали боїв, іноді натрапляли на них. Але зрештою це дозволило нам здобути перемогу, і тому я вважаю, що це головне. Емоції виключно позитивні, трошки втомлений, але загалом все було чудово.
Наш суперник грав дуже, дуже якісно, показав дуже, дуже злагоджену гру і насправді вказав нам на наші помилки і навчив нас дуже багатьом речам. Тому заслужено ми програємо з відривом сто очків.
За словами Світлани Гаврих, теренову гру «Чортківська офензива» присвячують загиблому воїну Василю Якову Капустинському.
Гра є його мрією, тому що він жив тут неподалік, в селі Білий Потік, і він завжди мріяв, щоб люди, молодь, які тут живуть, об'єднувалися в якісь такі ініціативи, які є громадсько корисними.
Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопільщина.